Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владика і отець, сьогодні очі священників Божого народу взирають на вас, як на архієрея Божого, на котрого тепер особливо накладена відповідальність в тяжкий час берегти єдинство церкви, ну і увіреної вам пастви. Ми раді сьогодні вас видіти, чути ваші молитви і заклики до молитви, до миру, до взаємного порозуміння. Сьогодні я особливо прошу ваших святих молитв, як знаєте, проти мене відкрили уголовну справу. І я заявив, що я не бачу в моїх проповідях складу злочину. А коли показав адвокатам, вони сказали: ні, так у ваших проповідях навіть події злочину не є. А значить, той, хто то відкривав, дуже низько впав. Свідчу вам, владико, не обіжаюся ні на слідчого, ні на поліцію, ні на СБУ, ні на прокуратуру. Єдно деколи знаю казати, мені за державу обидно. Почому я 30 років назад пів Закарпаття організував на референдум збудувати державу Україна, а сьогодні молоді юні хлопці нас судять, тих самих вірних громадян. Найвірніші для держави Українська православна церква і канонічна, котра сьогодні показала, і ми в Закарпатті особливо показали клас, як треба терпіти, уступати раді мира. Тому, владико, прошу ваших святих молитв, щоб в цей час, коли кілька разів будуть визивати нас на допити, а вони розуміють, що нас будуть тим мучити, унижати, треба ж платити і адвокатів, і различні допити їхні терпіти. Благословіть, щоб все то перенести і залишитися вірним канонічній церкві і вашому Високопреосвященству. І сполаєте деспота на многая літа, владико.
Спаси Господи, саме сильне, що в нас є, це є молитва, і смирення Господнє, і євангельські заповіді, і з нами Бог, і Господь милосердний всім, кожному з нас допоможе. Тому усердно молимося Христу Спасителю.